Путин сказал, если по нам идет удар...
Я знал, что Володя будет, будет против. Но я просто...
Да нет, ну что я буду обращать внимание на дегенератов, которые что-то говорят в сети?
Я не о дегенератах.
Мне на них вообще плевать. Если он знает, как надо воевать, пусть подпишет контракт в Москве, получит пять миллионов двести тысяч в год и покажет все свои полководческие таланты на линии боевого соприкосновения.
Я говорю о другом, Володь. То, что происходит сейчас, это неминуемое поражение. То, что они хотят сделать, я почему-то не верю, что это произойдет. Или я хочу не верить, не знаю. Это смена планов, которые у нас есть. А здесь мы переходим в зону неизвестного. Согласись. Я говорю, что есть шаги, которые можно было бы, может, и полгода назад, и год назад сделать, а может, и полтора. Но, Володь, можно делать до того, как переводить и выходить на то, что хотят они.
Да какой они? Там у нас очень простая проблема. Сначала наносили удары по нашим глазам, которые видят ядерный удар по России.
Да.
В нашей доктрине это уже основание для начала ядерной войны против них.
Тогда надо было, наверное, уже тогда. Ну, по этой логике.
Может быть, но это решает Верховный. А затем мы говорим, что все идет по плану.
Но верхом?
Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так. Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет, нет.
То есть, нет, поэтому вопрос очень простой. У нас есть четкая и ясная доктрина, по которой мы действуем, в том числе и с применением ядерного оружия.
Ну, по этой доктрине мы давно должны были ударить ядерным оружием.
Поэтому что ты предлагаешь?
Я предлагаю верить нашему Верховному.
Это очевидно. Но вот Верховный сейчас сказал, вот Верховный сейчас сказал, если вы это делаете,
Потому что Он и сказал. Это будет правильно.
это уже война. Какие меры будут приняты, это другой вопрос. Это решает Верховный, ему советуют военные, они приходят, Генштаб составляет, и дальше они решают. Нас не спросят.
Ну і ще трішечки приємного. Луганська область, там Збройні сили України філігранно знищили декілька одиниць російської броньованої техніки, зокрема мінус танк та Б М П. Спочатку Б М П один супротивника підірвався на протитанковій міні, потім танк Т сімдесят два Б один був атакований українським дроном «Вампір». Про це написав журналіст Юрій Бутусов. Кадри знято на північний схід від села Діброва, це Луганська область. Е, ну а так, трішечки вам нагадаємо, що станом на вчорашній ранок Зе Ес У знищили шістсот тридцять дві тисячі шістсот тридцять солдатів армії Ерефії.
За минулу добу було ліквідовано тисяча двісті десять російських військових.
Всі ми з вами знаємо те, що загалом начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов виступив на двадцятій щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії, де обговорили низку важливих питань, які стосуються території нашої країни. Ну і, зокрема, одне із таких ключових питань було, да, чого прагне взагалі Ерефія. Так от Буданов сказав те, що Росія прагне закінчити війну до дві тисячі двадцять шостого року. Для цього є вагома причина. У разі відсутності російської перемоги до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у світі залишаться лише дві наддержави – це Сполучені Штати Америки та Китай. Влітку двадцять п'ятого року в Російській Федерації розпочнуться серйозні проблеми в економіці та виникне необхідність мобілізації, яка може розхитати соціально-політичну ситуацію у країні-агресорці. І саме тому у Кремлі хотіли б завершити війну до кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року своєю перемогою. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов із посиланням на російські дані на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. Цитую Кирила Буданова. За їхніми власними підрахунками, якщо вони не виходять із цієї війни умовними переможцями, вони до дві тисячі тридцятих років випадають взагалі із можливості позиціонувати Росію як наддержаву, сказав Буданов. Голова військової розвідки України, посилаючись на російські документи, зазначив, що у разі відсутності російської перемоги до кінця двадцять п'ятого року у світі залишаться лише дві наддержави – це Сполучені Штати Америки та Китай. Вони, тобто рашисти, це ясно усвідомлюють. Для них це ключовий період, тому вони будуть робити все можливе, щоб у їхньому розумінні перемогти. Інакше вони вилітають з абсолютно всіх світових процесів. Усе, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, а це їх, звісно, не влаштовує, наголосив Буданов. За його словами, проблеми, які розпочнуться в Росії влітку двадцять п'ятого року, будуть викликані саме фінансово-економічним та соціально-політичними факторами. Приблизно в період від літа двадцять п'ятого року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. І з цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально вийти у цей період так, як би їм хотілося би, зазначив Буданов. Очільник ГУР наголосив, що у цей же час у Росії дедалі гостріше звучатиме питання недобору в армію. Уже тепер кількість добровольців до російської армії скорочується, що призвело до зростання одноразових виплат при підписанні контракту до двох мільйонів рублів. Вони зіштовхнуться із дилемою – або оголошувати мобілізацію, або якимось чином зменшувати інтенсивність бойових дій, що для них може бути врешті-решт критичним, зазначив очільник української воєнної розвідки. Також очільник ГУР додав, що на соціально-психологічний стан населення вплинули зусилля України з перенесення бойових дій на територію Російської Федерації. Цитую Буданова детальніше.
Це змінило світогляд рашистів. До цього все російське населення жило у парадигмі, що хай там що, ми дуже потужна країна, ми найсильніші у світі. І ось із першими вибухами, скажімо так, у Москві та на території Російської Федерації цей міф було зруйновано, пояснив Кирило Буданов. Ну і не лише ці питання підіймалися під час цієї зустрічі. Також Кирило Буданов зазначив, що ми воюємо за свою землю, за своє майбутнє і своїх людей. Він описав становище держави-агресора Росії у військовій, фінансово-економічній, соціальній та політичній сферах. От що ще прокоментував Кирило Буданов, те, що загалом а, начальник ГУРМО України сказав, що процес перенесення війни на територію агресора дійсно, а, скажімо так, ускладнив цей процес самим рашистам. Такі удари, серед іншого, мають вплив на населення Р Ф, яке підтримує війну проти України та звикло почуватися у безпеці загалом, вважаючи, ніби Росія настільки потужна, що їй зовсім нічого не загрожує. Ось таку от заяву зробив Кирило Буданов. Ну, а ми далі поговоримо про ще одні такі приємні, скажімо так, моменти, які робить Головне управління розвідки. Не лише свої дрони вони запускають на територію Російської Федерації, включно і по, скажімо так, Чорноморському флоту, да, Російської Федерації, а й в небі, в принципі, кошмарять гурівці також рашистів. Стало відомо те, що кіберфахівці ГУР знову атакували найбільші банки Ерефії. Джерела Ер Бе Ка України про це повідомляють, і було порушено роботу найбільших банківських установ Р Ф, які забезпечують діяльність окупаційних військ. Це Банк Росія, це Тінькофф Банк, це Газбанк, це платіжна система Ес Бе Пе. Ось так от вкотре нагадують наші гурівці, що а, якщо рашисти будуть мати справу з українцями, їм у різних сферах їхньої діяльності рашистської будуть непереливки. Включно, як ми бачимо, кіберфахівці на своєму фронті прекрасно працюють.